Чоловіче ім'я Ненад утворене від сербської дієслівної словоформи «надати», що означає надіятися, сподіватися, чекати, за допомогою заперечної частки «не». Це ім'я давалося дитині як захисне, і його отримувала дитина, яка виявилася для батьків неочікуваною чи навіть зайвою. Наприклад, у джерелах шістнадцятого та сімнадцятого століть згадуються імена, як от Василь Лелетович, син має двох Кузьму і Ненадя, один п'ять дев'ять п'ять, та Трохим Гаврилович, син має шість Ралка, Исай, Онопрей, Іван Ненад Филип, один п'ять дев'ять п'ять. Також у документах можна знайти імена козаків, наприклад, Ненад Миколенко, Іван Ненаденко та інші, один шість чотири дев'ять. Один раз антропонім Ненад виступає у формі Ненада, козак Полтавського полку Федор Ненада. Крім українців, імена Ненад, Ненада, Ненадій та патронім Ненадович були відомі також білорусам та південним слов'янам. На думку дослідників, імена Над і Ненад після поширення в народному антропоніміконі могли зберігати відповідні містичні значення: Над – бажаний, очікуваний у сім'ї, а Ненад – неочікуваний у сім'ї. Схожі на Ненад імена Невид, Недан, Ненаш, Нерад.